Слава Україні! Вітаю всіх! Перед тим, як почати огляд цього автомобіля, хочу нагадати, що в мене є інстаграм-сторінка, на якій завжди можна подивитися актуальну інформацію, чи продаються автомобілі, чи вже продані, і взагалі, які в мене бувають авто. Так, будь ласка, переходьте за посиланням, посилання буде під відео, підписуйтесь, завжди буде цікава інформація. І так, на продажі сьогодні у нас Renault Trafic, автомобіль 2013 року випуску. Як ми бачимо, він в довгій базі. Прекрасніший стан автомобіля. Моторчик 2.0, Євро 5. Колір темно-сірий, мокрий асфальт, як хто називає. Це у нас оригінальний пасажир, також є характерна така відмітка на дверки. На легкосплавних дисках. Гума така відсотків ще 80. Тормозні диски новенькі. Автомобіль тільки обслужений, я б так сказав. Колодки також всі замінені. Зараз таких глобальних вкладень автомобіль не потребує. Зверху, як ми бачимо, є релінги, є форточки, які відкриваються. Автомобіль йде вже з таким бампером в колір автомобіля і противотуманними фарами. Оптика, до речі, також, як ми бачимо, збережена. Така не жовта, не тьмяна. Все гарно збережено, все гарно виглядає. Взагалі в такому кольорі рідко попадають автомобілі. І так, по кузову, що можна сказати? Отут все оригінальне, капот не фарбований, є такі, як ми бачимо, від камінчиків трошки. Воно мусить бути, все-таки автомобіль їздить. І я вже зараз фарбував ось тут низ бампера. Верх, оця губа, вона не фарбована, а низ фарбований. Навіть на камеру видно, ледь, ледь відрізняється. Ну, на камеру видно, на очі, до речі, не видно. По кузову фарбована ось ця дверка пасажирська і задня одна права. По кузову більше нічого не фарбовано, можна приїжджати з любими приборами, перевіряти. Я взагалі не маю нічого проти. Фарбовано ще все за кордоном. Також з цієї сторони форточка, яка відмикається. Фарбовано за кордоном, в Україні тільки от я фарбував передній бампер і задній. Все інше, все в оригіналі. От також можна звернути увагу. Отут всі герметики оригінальні, тут також. Це все оригінальне. Є, до речі, отака царапка невеличка. Ну, то є вже з метру не видно, але вона є. Гума всі чотири однакові. До речі, легкосплавні диски дуже гарно збережені також і виглядають дуже гарно і дуже сучасно до цього автомобіля. Ззаді у нас розпашонка з двірниками, є фаркоп, підігрів задніх вікон, це все працює.
Вигляд звідси. Це, до речі, QR на мій інстаграм. Будь ласка, можете поставити, хто дивиться на телевізорі, на паузу і навести телефон. Перейдете на мою інстаграм-сторінку і, будь ласка, підписуйтесь. Дуже, до речі, сучасно мені подобається. Отут, коли бампер і оці клики в колір авто дуже гарно виглядає. Тут також є царапка невеличка. Хтось, напевно, колись пройшовся або ключиком, або чим. Так, в принципі, з нюансів то більше немає. Там ямок, нічого такого немає по автомобілю. Технічно зауважень немає, їде тихенько, жодний там сидіння, там двері, нічого не рипить абсолютно. По мотору також, без всяких димів, без лишніх звуків. Зараз все продемонструю. І так, йдемо по салону. Віконечка у нас всі оригінальні, всі Renault. Зараз сфокусується. Ну от ми бачимо здалека Splintex, а ззаді йдуть Renault. І так, це у нас дві подушки безпеки, одна в панелі, одна в рулю, два ключика запалювання, запаска домкрат, це все також присутнє. Також самі доставляли магнітолу двохдінову і є камера заднього ходу. Це все також працює. Лобове скло оригінальне і немає ні сколів, нічого. Сидіння в дуже збереженому стані. Тут також є кругом коврики і спереду, і ззаду, я їх не витягував. Пол збережений, ніяких там нюансів немає. Але власник залишив коврики, я також їх залишаю, я цього всього ніколи не витягую. Тут все проклеєні порожки. Тут вмикання-вимикання подушки ось цієї. Дверки закриваються дуже чудово. От. Так, з цієї сторони в нас два дивана, автомобіль 9-місний, категорія Б, нічого не потрібно змінювати. Як ми бачимо, диванчики також в відмінному стані, без пропалів, навіть, я б сказав, майже без слідів експлуатації. Є у нас обдуви, як всі в народі називають. А правильно, в принципі, сказати, це кондиціонер на стелі. От у нас синій кружочок, а червоний кружочок — це у нас тепле повітря на ноги. Все це також працює, кондиціонери, пічки, все працює повністю. Обводка вікон гола, голий метал, кого цікавить, можу все доставити. Я вже, в принципі, не в одному відео показував. І обезшумити, і обводку зробити, там шторки, будь-що, перетягнути в шкіру чи там якийсь інший матеріал, диски, телевізори, дуги, релінги, це все можливо поставити. До речі, коврички є, але під ними пол теж досить непоганий. І там, і ось тут все ціле, все гарно. Ржавчин на сидіннях немає. Це сидіння також не дребіжить. Тихенько все, як їдеш в ходу.
Ну, дійсно, дуже збережений автомобіль. Це у нас 13-й рік, вже майже. В 2014 році вони закінчились в такому кузові. Це, скажімо так, передостанній. От такі у нас двері. Є якісь вятинки маленькі, але загалом нічого не пошкальоване. Тут також все гарно. Знову ж таки, коврик ззаду, тут забір повітря. Сидіння складається дуже легко. Полочка на місці. Стеля звідси також в відмінному стані. Тут у нас стеля також гарна, рівненька, ніхто по ній не ходив. Нічого на неї не падало. Тут видно також все гарно. Шестиступінчата механіка. До речі, прикурка у мене десь є. Кондиціонер заправлений, працює. Ну, в принципі, все по автомобілю працює. Також доставлена двостороння сигналізація, але вона йде на заводському ключу. Тобто, коли ви ставите на сигналку, отут червоненький датчик засвічується. І все це, якщо, не дай Бог, хтось полізе до автомобіля, буде кричати. Так, ось такий у нас моторний. Таке особо його не вимивав, в принципі, він був в досить непоганому стані. Це чисто, як кажуть, так ополоснули. Це у нас, як ми бачимо, ксенон стоїть. Оці там датчики. Так, ще зараз заведу. 311 тисяч пробігу. Я купив цей автомобіль, в ньому було, здається, 308 там, чи 309, щось таке. Працює просто відмінно. Маселко у нас майже повний рівень. 1200 км це останнє, що я на ньому проїхав. От 8,1 розхід. Це взагалі ідеальний розхід для такого автомобіля, я рахую. Я думаю, тут чути одразу, як він працює. Рівна робота мотора. Зараз він холодний. Коли вона трошки ще проробиться, буде працювати ще тихіше. Дуже гарно працює. Все чистенько. Тут також нічого немає, ніяких ржавчин. Нічого не кручено, все оригінальне.
До речі, цей автомобіль з 19-го року в Україні, я не сказав це на початку, і він був в одних руках. От відколи він заїхав в Україну з Німеччини, він весь час був в одної людини. Тому, в принципі, я думаю, він так зберігся. І такий стан у нього дійсно дуже непоганий. От ми бачимо, ніяких димків. Рівнесенько працює. Заводиться, що, в принципі, на холодну, що на гарячу однаково. Так, отаке авто. Кого цікавить, будь ласка, телефонуйте. Можете питання свої запитувати в Ютубі, під відео в коментарях. Добавляйте, я стараюсь завжди відповідати. Також можлива доставка цього автомобіля по Україні. Кого цікавить, будь ласка, телефонуйте. До зв'язку.